Нарешті у мене дійшли руки показати вам процес створення третьої картини з квітами, які я робила в листопаді. І вже по традиції розповім вам відносно дивну історію. Це вже вам вирішувати, наскільки вона дивна, але тут знову буде доречна фраза.
Я малюю картину і нічого не розумію.
За збігом випадкових і не дуже подій, я врешті прийшла до малювання, яким захоплювалась з дитинства, потрошку продавала свої картини. І ось час Ікс настав, в мене зробили перше замовлення на картину. Я вже за досвідом розуміла, що і як робити, взяла передплату п'ятдесят відсотків на матеріали, однак припустилась фатальної помилки і розрахувала вартість до того, як побачила референс. Типу, картина розміром з аркуш зошиту, робота нескладна, пейзаж, вартість невелика, замовник прийшов під моє оголошення про продаж картини, отже, бачив, що скіл в мене невисокий на той час. Але не тут то було, бо потім я отримую ось такий референс. Діватись нікуди, бо мені все одно ж потрібен досвід, і з великого цінника я просто так не почну. Для замовника було абсолютно не принципово, на чому писати малюнок, аби тільки відсканувати можна було. Я поставила термін виконання, хай це буде умовно п'ять днів, бо точно вже не пригадаю, і взялась за роботу. Ми узгодили референс, наче все добре, в запасі є час, і от за день до закінчення граничного строку замовник питає, скільки мені потрібно часу, щоб закінчити. І тут я розумію другу помилку, менш фатальну, але ж ми домовлялись про замовлення ввечері, а передплату він зробив в обід наступного дня, отже мої п'ять днів і його п'ять днів вийшли різні, бо я не уточнила, що рахую з моменту оплати. Але я доволі швидко надіслала фото результату, він перевів залишок суми і все. Він вже ніколи не відповів на моє питання, як я можу її надіслати. Чи то все ж вона не справдила очікувань і категорично не сподобалась, чи то я повинна була її відсканувати, хоча про це не уточнювалось, чи йому підійшло фото. Все це тепер кануло в небуття. А ось це замовлення було з фідбеком, тож я продовжую тішитись і планувати майбутні художні звершення.